Чи планує через скандали з МСЕКами звільнятися міністр охорони здоров'я? Як приймали північнокорейців на Росії і як планують зустріти в Україні та справа Повалій, що конфіскували у зрадниці? Це Т С Н онлайн, я Іван Костроба. Зараз про все найцікавіше. Готували кривавий теракт у столиці. Співробітники Ес Бе У і Нацполіції затримали двох агентів російської розвідки. Вони мали самотужки зробити вибуховий прилад і підірвати його посеред Києва, щоб загинула велика кількість людей. Зрадниками виявилася двадцятирічна жителька Запоріжжя та її співмешканець, завербовані спецслужбами країни-окупантки. Вони отримували детальну інструкцію щодо виготовлення вибухівки з підручних компонентів, а перед терактом за вказівками російських кураторів повинні були підпалити кілька одиниць військової техніки Збройних сил України у районі Запоріжжя. Затримали запроданців на гарячому, і тепер їм загрожує довічне ув'язнення. Центральну МСЕК ліквідують до кінця тижня, а всю її систему до кінця року. Функції медико-соціальних експертних комісій перекладуть на кластерні лікарні. Вони є в кожному регіоні. Це дозволить побороти корупцію, бо буде змога в режимі реального часу відстежувати, які ж діагнози ставлять лікарі. Про це на прес-конференції розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. А кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич пояснить, що таке кластерні лікарні, і розкаже, чи планує через скандали із МСЕКами звільнятися міністр охорони здоров'я.
З першого січня двадцять п'ятого року медико-соціальні комісії мають зникнути повністю. Ця система себе дискредитувала, крім гучних скандалів, які зараз є в публічній площині. За останній рік було проведено дев'яносто тисяч перевірок, дев'ятнадцять тисяч з них закінчилися кримінальними справами і три тисячі мають ознаки корупції. Саме по цим справам буде проведена перекомісія, а функцію медико-соціальних комісій візьмуть на себе кластерні лікарні.
Кластерні і надкластерні лікарні – це вже результат госпітального планування, яке провело Міністерство охорони здоров'я і визначило в кожному регіоні ці лікарні і е, мають е, як мінімум двадцять напрямків надання медичної допомоги.
Що це означає на практиці? Що проходження МСЕК буде починатися вже біля ліжка пацієнтів. В кластерних лікарнях є дуже багато е, вузьких спеціалістів, які будуть надавати свої висновки, чи якісь функції у пацієнта відновляться, чи ні. І вся ця документація, всі ці діагнози будуть заноситися в єдину систему, і таким чином весь медичний документообіг буде оцифрований. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко вважає, що це може бути запобіжником від корупції. Але нагадаю, що ця ідея не нова, ще у двадцять третьому році він анонсував велику реформу МСЕК, але за двадцять четвертий рік так нічого і не трапилося. Ми спостерігаємо тільки пік скандалу довкола МСЕК, і чорний прайс доходить до двадцяти тисяч доларів. При цьому цим прайсом не гребують і самі правоохоронці.
Мова йде про шістдесят одного прокурора на Хмельниччині. Вже є низка кадрових рішень. Два працівники МОЗ, які курували цей напрямок, були звільнені. Також звільнили очільника центрального МСЕК. І ця комісія буде повністю розформована вже зараз. Також ми знаємо про намір генпрокурора через цей скандал довкола МСЕК подати у відставку. Я запитала на прес-конференції у пана Ляшка, чи він не відчуває політичної відповідальності за цей скандал. І ось його відповідь.
Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом. Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Через скандали довкола медико-соціальних комісій усі процеси мають пришвидшитися принаймні вдвічі. Це анонсує міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І вже з першого січня двадцять п'ятого року мають бути відчутні реформи у системі МСЕК. Ірина Маркевич, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один.
Північнокорейські війська можуть уже сьогодні прибути до Курської області Росії. Такі слова Кирила Буданова цитує видання The War Zone. За інформацією Головного управління розвідки, до кінця жовтня країна-агресорка планує перекинути у Курську область дві тисячі шістсот військових із ка ен де ер. Про формування двох північнокорейських підрозділів раніше заявив і президент України. Володимир Зеленський наголосив, за даними Києва, може йтися навіть про дві бригади з ка ен де ер по шість тисяч військових у кожній.
우리 국가의 수도에 대한 중대 적진심이 도발행위로 잔해를 재촉하는 전쟁 천야의 기만세계를 추적하고 적반하장의 철면피한 망언만을 쏟아내며 설득력 없는 한국 족속들을 선동해드린 거적적인 주장의 선두에 생각합니다.
Глава держави наголосив, Україна очікує гострої предметної реакції світу. А тим часом Південна Корея закликає негайно вивести війська ка ен де ер із війни проти України. Із таким зверненням після засідання Комітету нацбезпеки виступив один з його представників.
전쟁을 원하는데 기꺼이 끝.
Інакше Сеул вдаватиметься до заходів у відповідь. Тамтешні ЗМІ пишуть, не відкидають навіть відправлення в Україну військових фахівців і розвідників із Південної Кореї.
국보의 시대전방을 굳건히 수호해 나가는 다운 용사들, 이 혁명적의 영광스러운 역사.
Вони нібито можуть допомогти з допитами полонених північнокорейців і забезпечуватимуть переклад, а також надаватимуть інформацію про військові методи і стратегію ка ен де ер.
위대한 정신과 전통을 영웅 조선의 혈맥으로 굳건히 이어주시고 성스러운 절세 애국자 김정은 동지 드립니다.
А також у Сеулі розглядають пряме постачання летального озброєння. Досі вони надавали Києву лише гуманітарну допомогу. У плащах, як у енкаведистів, і навіть не ховаючись, північнокорейські військові офіцери відкрито гуляють Москвою, фотографуються на фоні мавзолею і Кремля, а також позують для знімків із росіянами. На це вже відреагували в українському проєкті «Хочу жити», який організував координаційний штаб з питань поводження із військовополоненими. Бійцям ка ен де ер нагадали, що на передовій вони будуть сприйматися виключно як вороги. Якщо не хочуть померти, то можуть здатися в полон.
북한에서 새로 도착한 전쟁 포로를 수용하기 위해 가까운 장래에 전선의 여러 부문에서 포로가 된 최초의 북한 점령군이 이곳에 도착할 것입니다.
Для них вже підготували спеціальний табір. Україна гарантує їм гуманні умови утримання, триразове харчування і ставлення згідно міжнародних норм.
수용소의 전쟁 포로들은 별도의 수면 공간을 갖춘 크고 따뜻하고 밝은 방에 수용됩니다.
수용소의 전쟁 포로들은 하루 세 끼의 식사를 받으며 식단에는 고기, 신선한 야채, 빵이 포함됩니다.
Чи спрацює такий крок українського проєкту «Хочу жити»? Пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Від п'яти до п'ятнадцяти відсотків уже найближчим часом ціни на м'ясо в Україні можуть потроху піти вгору. Про це кажуть економісти. Серед причин, зокрема, зростання вартості кормів для тварин, енергоносіїв і підвищення податків. Яке м'ясо здорожчає найбільше і коли? Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун дізнавалася.
Цим телятам близько півтора місяці.
Норма випойки шість літрів молока за день, і гарні результати – це коли вони дають в межах одного кілограма приросту середньодобового.
Загалом на фермі Сергія Голембівського під Києвом зо три сотні голів. Вирощуванням кросів, тобто помісі елітних м'ясних порід, чоловік займається уже п'ять років. Справжня гордість фермера – бельгійська блакитна порода. Її особливість – скульптурні м'язи, соковите та поживне м'ясо.
Їм близько вісьми місяців і вага їхня в межах чотирьохсот кілограмів. Потенціал породи може досягати більше тонни, в залежності вже від фізіологічних особливостей організму.
Але м'ясо Сергій не продає, бо не має забійного цеху. Та й яловичини, каже, у нас поки що споживають мало. Тож відгодованих тварин експортують переважно у країни Близького Сходу та Африки. Через здорожчання, зокрема, кормів та енергоносіїв, ціни на худобу протягом року уже довелося підняти.
Ціна такого кросу в межах ста гривень за кілограм сьогодні жива вага. Комбікорм зріс на п'ятнадцять відсотків, і це дуже суттєво. І наші витрати на енергетику теж підвищились, тому от видатки в межах сімнадцять відсотків у нас збільшилася собівартість.
І це Сергій ще не рахує податкові нововведення, зокрема підвищення ставки військового збору із півтора до п'яти процентів. Чи вплинуть вони на собівартість, а значить і ціни на худобу? Про це трохи згодом. Чи буде, коли і наскільки можливе подорожчання м'яса, жваво обговорюють на одному зі столичних ринків.
У мене вже покоління дітей виросло на моєму м'ясі. А вже приходять от такі, а були ще от такі.
Лариса у торгівлі вже тринадцять років. Яловичину продає з українських порід. Має постійних клієнтів і, щоб їх не втратити, поки ціни стримує.
Ребро грудинка сто п'ятдесят, ошийок двісті двадцять, антрикот двісті сорок п'ять.
Але визнає, переписати цінники їй все одно доведеться. Наскільки усе залежатиме від ситуації на ринку.
Ну, що ми зробимо?
Прийдеться піднімати, якщо все подорожчає.
З цим погоджується і її сусідка Інна, яка торгує свининою.
Ну, м'якоть сто п'ятдесят, ошеєчок гарний двісті п'ятдесят, биточки сто дев'яносто.
А от коли ви відчуєте, що таки треба вже підвищувати ціни?
Ну, коли ще підніметься на п'ять гривень нам, тоді ми вже точно будемо піднімати, тому що нам і за оренду платити, за все немає, ну, різона стоять тут. Ну, просто так даром віддавати.
А от курятина на деяких прилавках уже потроху додає у ціні.
Та, напевно, навіть за останній місяць у нас кожну неділю там на пару гривень плюс-мінус, де там по гривні може, там.
На яке саме здорожчання чекати у зв'язку з додатковими витратами виробників, аналітик Максим Гопка прогнозує так.
Курятина, вона, мабуть, зросте в районі п'яти-восьми відсотків найближчий місяць. Свинина може зрости трошки більше, це може бути десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. А по яловичині, я думаю, що більше восьми відсотків не піде.
Економіст Олег Пензин упевнений, надто радикально підприємці ціни піднімати не ризикнуть, бо через війну кількість населення в Україні зменшилася, як і його реальні доходи.
У нас з вами в двадцять другому році мінус двадцять п'ять відсотків реальних доходів населення. За двадцять третій — двадцять четвертий рік ми не набагато наростили. І якщо ми з вами рахуємо контрольні цифри двадцять п'ятого року, тих, що лягли в проект бюджету на двадцять п'ятий рік, у нас заморожуються соціальні стандарти при інфляції в десять відсотків.
Свої майбутні витрати у зв'язку, зокрема, з новими податковими нормами та здорожчанням кормів Сергій Голембівський ще не рахував, але вже готує план, як їх перекрити.
Ну, ми будемо оптимізовувати це все перш, перш за все за рахунок технологічних процесів, збільшувати кількість поголів'я, працювати з м'ясними породами тим самими. Ну, тобто це нам додасть отримати додаткові кошти.
Збільшення поголів'я пов'язано ще з одним пунктом його плану – розширення ринків збуту.
Я вважаю, що менший шматок яловичини може за-, замінити більший шматок свинини.
Олена Лоскун, Аліна Лісова, Олександр Шиян, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один.
Безкоштовне харчування для учнів початкових класів. Уряд виділив на це два мільярди гривень, які вже передали місцевим громадам. Це частина реформи шкільного харчування, що проводять за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Попри війну в Україні модернізують їдальні і будують центри для перенавчання кухарів. Як це відбувається на Одещині, бачив кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Невдовзі на цьому місці запрацює підземний харчоблок. Все, аби кухарі могли готувати шкільний обід, не перериваючись на тривоги. І це в Україні вже тенденція.
Деякі з них включають такі об'єкти, які одразу передбачають приготування їжі фактично в цокольному приміщенні або під землею. І це залежить від того, хто проєктує і хто одразу думає про безпеку. Тому що якщо ми говоримо про прифронтові, прикордонні території, там особливо це відчувається.
Цього року на модернізацію майже двох сотень таких об'єктів уряд виділив півтора мільярди гривень. І ще два мільярди, щоб учні початкових класів їли безкоштовно. Втім, головна суть реформи – перехід на здорове харчування. Стосується як малюків, так і підлітків. У цьому садочку майже сотню маленьких клієнтів годують чотири рази на день.
Ну, найбільше всього дітки наші люблять борщ, суп з грінками гороховий і суп з галушками дуже люблять нас.
Здорове меню – це сезонні овочі та фрукти, м'ясо на пару, а ще мінімум солі та цукру. Саме до цього хочуть привчити українських дітей у школах та садочках.
Ми повинні розпочинати закладати ази здорового харчування на найнижчому рівні. Через здорові звички дітей змінити повністю культуру харчування наших дорослих.
Ви могли звернути увагу на те, що з нами сьогодні на кухні було всього два кухаря. Коли якісно оснащена кухня, ми можемо, в принципі, таку кількість дітей годувати доволі невеликим людським ресурсом і давати хороші результати.
А у цьому ліцеї до реформи залучили не лише кухарів, а й школярів.
Блини робили з ними, оладушки. Потім вони суші тут собі другий раз робили самі вже тут. Сніданочки собі такі, щоб ми знали, показували, як правильно нарізати їм, як правильно подавати.
Дуже багато чого нам дають смачного, то так же само, як і вдома, навіть трішки смачніше.
Чимало шкільних кухарів працюють ще за радянськими рецептами. Аби перенавчити їх, в Україні створили так звані кулінарні хаби. На Одещині таких три. Навчають тут на новій техніці, яка згодом має з'явитися в кожному закладі.
Не потрібно вже набирати воду в п'ятій ранку, ставити її на плиту і чекати сорок літрів, поки закиплять. Тут неймовірно прискорюється час приготування, набагато легше фізично.
Тільки цей центр перенавчив вже понад півтисячі шкільних кухарів.
Нарешті ми бачимо більше таких практичних результатів в регіонах. Це зараз стратегічна мета, тому що нагодована дитина – це спокійні батьки, це спокійна родина.
Аби йти в ногу зі світом, Україна долучилася до міжнародної коаліції шкільного харчування. В неї входить понад сотня країн. Свої успіхи у реформі держава зможе продемонструвати на регіональному саміті, який пройде в Києві у листопаді. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.
Вищий антикорупційний суд конфіскував української співачки-зрадниці Повалій люксове авто, сім земельних ділянок, квартиру і права на дев'ять пісень. Колишню депутатку від партії регіонів Повалій підозрюють у колабораціонізмі, підтримці збройної агресії Росії проти України. Справу ініціював Мін'юст. Серед конфіскованих активів співачки автівка, сім земельних ділянок у Київській області загальною площею майже десять гектарів, житловий будинок площею понад чотириста квадратних метрів, домоволодіння у сто один квадратний метр, травматичну і мисливську зброю, а також права на музику і тексти до дев'ятьох пісень, серед яких «Обниму тебя», «Ангелы-хранители», «Назавжди» та інші. Нагадаю, ще в п'ятнадцятому році Повалій була позбавлена звання народної артистки України. Чи підтримуєте ви санкції проти Повалій? Пишіть свої думки в коментарях до цього випуску, підписуйтесь на канал і тисніть нагадування, аби завжди бути в курсі найважливішого. Побачимось!